В Україні з вісімнадцятого травня дійсні оновлені правила мобілізації та військового обліку. Видання OBOZ.UA нагадує, кого можуть мобілізувати і як це відбувається. Докладніше далі. У Сили оборони продовжують мобілізовувати військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо в них є досвід військової служби, та від двадцяти п'яти до шістдесяти років без досвіду служби. Останні зміни до законодавства і закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорять, що чоловіки підлягають призову, якщо повністю придатні до служби, або придатні лише до служби у військових частинах забезпечення, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вищих навчальних закладах та навчальних центрах, медичних підрозділах, а також у підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Одночасно такі особи не придатні до служби у десантно-штурмових військах України, морській піхоті, силах спеціальних операцій Зе Ес У та підрозділах спецпризначення, плаваючому складі тощо. Лише за власним бажанням можуть бути мобілізовані чоловіки з інвалідністю і лише на військову службу за контрактом. Та чоловіки, які були звільнені з полону, а також повнолітні українці віком до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальну військову підготовку чи базову військову службу. А ось жінки, нагадує видання, можуть приєднатися до Зе Ес У тільки добровільно. Щодо порядку мобілізації, то після вручення повістки військовозобов'язаний має пройти військово-лікарську комісію, на якій приймається постанова про стан його здоров'я, придатний до військової служби або непридатний. Можливо, особа потребує додаткового обстеження та лікування. Якщо чоловік придатний, його можуть мобілізувати, вручивши мобілізаційне розпорядження. У тому разі, якщо людину примусово доставляють до територіального центру комплектування, то за законом можна відмовитися від проходження комісії, а у випадку проблем зі здоров'ям навіть оскаржити лікарський висновок. Мобілізованих без бойового досвіду відправляють до навчальних центрів, де вони проходять підготовку, строк якої може змінюватися залежно від спеціальності, а потім до військових частин та підрозділів. Термін навчання має складати не менше тридцяти днів. Якщо йдеться про фахову підготовку залежно від військово-облікової спеціальності, то термін може різнитися від чотирнадцяти до п'ятдесяти діб. Сюди також слід додати колективну підготовку, нагадує видання OBOZ.UA, яка триватиме до п'ятнадцяти діб.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.